Раз, два, три. Маз...
Мазайло!
Квач.
Харківський залізничний вокзал, кінець двадцятих років. Відчуття модерну, футуризму, урбанізму, руху. Декорації з елементами конструктивізму, вся сцена наповнена життям. Люди з валізами, що біжать, зупиняються, розмовляють, продавці газет, квітів, носії багажу. Вказівники з назвами вулиць. На передній план виходить Мазайло.
З дружиною Килиною біля великої валізи.
Мина в костюмі, але він йому незручний. Він нервово озирається.
Лина заклопотано поправляє йому краватку.
І їх син Мокій натомість осторонь сидить на валізі і захоплено читає книгу.
По рейках трамвай розігнався, повз бруківка дрижить, а в Харкові день заіскрився, і вулиця як біжить. Шумить, і гам, і крики, і пісні, сміх. І все це Харків, все це там, де ми, як мурахи, біжимо.
Їх син Мокій натомість осторонь сидить на валізі і захопливо читає книгу.
Повз.
Його не цікавить вокзальна метушня.
Повз проходить Уля з Риною. Уля й Мокій ненадовго зустрічаються поглядами, і Уля ніжно всміхається.
Мокій ніяковіє і губить сторінку, що читав.
Це місто, що стає машиною, де кожен день це новий вірш, і кожна думка, як шина, крутиться, крутиться і біжить. Шумить, і гам, і крики, і пісні, сміх. І все це Харків, все це там, де ми, як мурахи, біжимо.
Моя сестра тьотя Мотя заходить на сцену, одразу ж починаючи голосно сперечатись з носієм її валізи. Помічає великий вказівник Харків, кривиться та каже: «Іспортили город!»
Баронова казино, моя учителька. Надмірно пихата киває та погоджується. Музика наростає, стаючи гучнішою, всі герої на мить, на мить завмирають, знову потрапляючи у візуальний ритм міста. Залишається лише звук серця, який стукає в унісон з ритмом поїзда. Сцена повільно темнішає. Будинок Мазайлів.
Нарешті Уля прийшла. Ой, Улю.
Тобі не сором. Я жду, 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 ти не уявляєш, що у нас тут у квартирі робиться. Це ти купила нові рукавички?
Ага.
За скільки? А, ти не уявляєш, Улю, що робиться? Братик мій Мокі уже збожеволів від своєї укрмови, ти розумієш?
За три сорок.
Дьошева! І, мабуть, уб'є папу. Або папа його.
Та що ти кажеш?
Кажу, що папа вже напитує собі вчительку, щоб навчила його говорити по-руському.
Ага.
Не сапоги, а сапоги. А Мокій навпаки. Мріє. Ти розумієш? Мріє до нашого прізвища. Мазайло. Додати ще квач.
Що ти кажеш?
А папа ще зранку пішов до ЗАГСу на вивідки. Чи можна змінити прізвище?
А.
Мокій про це нічого не зна, розумієш?
Ага.
Мама пише секретного листа до тьоті Моті в Курськ, щоб тьотя Мотя негайно... Мама, на хвилинку! Якнайскоріше приїхала. Ти розумієш? Розумієш ти? Що у нас тут у квартирі робиться?
Увійшла мати.
Написала листа.
Уже і одіслала.
Я оце подумала, що ніхто і не подумав, що одного листа мало. Треба телеграму. Негайно телеграму!
Я вже витратила десять копійок. Послала листа.
Ой, мама, ну яка ти... Їй Богу! Та поки там тьотя Мотя одержить листа, ти знаєш, що у нас тут статися може, знаєш?
Що?
Все! А ти кажеш, навіщо? Зараз же піди і напиши!
Мати вийшла.
Ой, Уля, ой, Уля, коли маєш добру душу, то пристанеш на ідейку, як мене ти любиш дуже.
Та кажи, що нутро рвеш за своїми інтригами.
Як би то сказать покраще, не бовкнуть, налялякать. Якби серце ти украла у шального мого брата, що сказився на вкраїнському, то вже, може, й облишився цю боротьбу із цим призвіськом.
Рино, Рино, Риночко, та хіба це помічно?
Та, Улю, Улю, Улічку, помічно ще як. Голову втрачають к чортикам, забувають діда, прадіда, як закохані по-справжньому навіть партію клянуть.
Ой, оказія яка я. Чи серйозно, Рино, ти говориш? Щось я не збагну.
Улю, Улю, золотку, звичайно, не жартую. Диви, яка ти дівка гарна, губи маєш пишні, та ти що?
І прекрасний бюст на заздрість всім. Моко одним оком закохаєш ти без сумнівів.
То тобі так мариться.
Ой, та ні, Олюню, він сам казав, що очі маєш гарні.
Та чи серйозно ти?
Та скільки можна повторювати? Я серйозніше і не буває.
Ага.
Він сказав, що очі в тебе то як два озерця серед степу.
Що ти кажеш, Риночко?
От тобі й на Улічко.
Як два озерця серед степу.
Не забувай у степу.
Ой, Рино, Риночко, два озерця серед степу, може, й гарно, поетично і звабливо, але толку з того аж ніякого нема. Чи ти знаєш, що за партію собі зіграла Оля Семихаткова?
Ой, не тягни струни моєї душі, кажи вже.
Він красивезний, молодий, нема навіть двадцяти трьох годів, і мускулистий, як хижак, і в партії він не простак, нівроку має стаж. А разом з ним поїздки в Крим до двох морів, а кругом, мов тропічний ліс. То де там твоїм озерцятам снігу?
У степу. Та як же любо, Улько. Тож почни з простого моко. Там, гляди, навчишся хутко парубочі серця красти. Буде це тобі, що насіння на лавці луска.
Увійшла мати.
Написала!
Курськ, корінний ринок тридцять шість, Матроні Расторгуєвій, негайно приїзди, подробиці листом, сестра Лина.
А питу... А подробиці листом навіщо?
Як навіщо? Щоб з них наперед довідалась, що ж у нас робиться.
Так вона й ждатиме листа!
То я ж хотіла, щоб не пропали ті десять копійок, що на листа витратила.
Дай покажу, як писати. Курськ, корінний, мрія воскресла, Мина міняє прізвище, Мокій збожеволів у кермови, станеться катастрофа, приїзди негайно. На! Перепиши й одійшли.
Мати вийшла.
Ну, тепер ти розумієш? Жах!
Ужас.
Моко, Моко, вийди на хвилинку. Чуєш, Моко?
Ринку, не треба, золотко, не треба.
Увійшов Мокій. І день, і ніч, і день, і ніч борюсь з пітьмою розума. Помилки виправляю я то тут, то там, то тут, то там, плюндрують мову рідною, вже до істерики мене доводять бідного. То раптом все хочуть сказать по-модному, переінакшити своє єство, і батька вже гукають папінька. І день, і ніч, і день, і ніч, язик чужинський звідусіль лунає, наче з рупорів. А мовою українську нехтують, де ж ваша українізація, коли вже навіть комарі стидаються такої модернізації? Ах, тяжко бути самотою. І день, і ніч, і день, і ніч. У цій невдячній боротьбі пліч-опліч з мовою йти то тут, то там, то тут, то там, бринять слова, і я потрапив у полон цієї музичної краси. Ну,
Ти, здається, знайомився колись.
Моя подруга Уля Розсоха.
Расохіна.
Розсоха.
М?
На хвильку, Моко. Улі страшенно вподобалось українське слово. Як, Улю? Ах, так! Бразоліний, бразоліний.
Бразоліний? Темно-синій, більше нічого.
Бразоліний темно-синій. Розумієш, Улю? Уля каже, що воно звучне таке, свіже. Бразолін. Улі ще одне подобалось слово. Яке тобі ще подобалось слово? Здається, ну як? Бринить, ти казала, та?
Ага, приніть.
А що таке бринить, Моко?
А, бринить. По-руському звучить. Та тільки одним словом звучить. Його перекласти не можна. Бринить має декілька нюансів, відтінків. По-українському кажуть орел бринить. Це означає, він високо, ледве видно бринить.
Ти розумієш?
Можна сказати, аеро бринить. А от іще кажуть, сніжок бринить. Це як випаде, а тоді зверху в повітрі ледве примітний такий бринить.
Ти розумієш?
Або кажуть, думка бринить. Це треба так розуміти, тільки-тільки береться, вона ще не ясна. Бринить. Спів бринить. Це, наприклад, у степу далеко ледве чутно пісню.
Бринить.
Губа бринить. Так на селі кажуть. Аж губа бринить, так цілуватися хоче.
Чуєш, Ринко?
Угу.
Мені справді подобалося це слово.
Серйозно?
Серйозно.
Браво! Браво! Ти, я бачу, тепер зрозуміла, як що. Між іншим, Уля страшенно любить українські кінокартини. Оце ж вона й прийшла спитати, щоб я з нею пішла в кіно. А мені ніколи, розумієш? Та її ж цікавить не так кінокартини, як написи до неї. Ну, чи чистою кормовою написано, чи попсованою. Я не знаю, чи тебе це так цікавить.
Мене?
Ну, не однаково. Чи чистою, чи робленою.
А вже ж не однаково. Немов навмисне псують таку прекрасну, таку милозвучну мову. А вас справді цікавить все це? Українська мова і взагалі?
Взагалі, страх як цікавить.
Як стане коло української афіші. Читає, читає, думає, думає, чи справжньою мовою написано, чи фальшивою. Я гукаю. Улю! Улю!
Серйозно?
Серйозно.
А знаєте, я сам такий. Побачу ту неправильно писану афішу, вивіску або таблицю і досади тобі на цілий день. А які жахливі афіші трапляються, як перекручують, перекручують українську мову.
Серйозно?
Серйозно перекручують, серйозно. Та ось я вам покажу одну таку афішку. Помилуєтесь. Вибачте, я зараз. На хвильку. Такої афіші ви ще не...
Увійшла мати.
Що там в тебе з телеграмою? Написала?
Вже й одіслала. Тільки я скоротила.
Як же ти скоротила?
Так, як я одна тільки вмію. Вийшло коротко і дешево. Ось копія. Курськ, Корінний тридцять шість, катастрофа, Мока українець, приїзди, Лина, негайно приїзди. Все.
Та тьотя ніколи не одержить такої телеграми.
Ще раз.
Ну кому телеграма? Корінному ринкові. Ослиця, дай напишу.
Я сама.
Дай, кажу.
Я кажу, я сама. Знову задзвонив дзвоник. Тепер уже мати вискочила в коридор, повернулась бліда, ще більш схвильована. Папа прийшов.
Ускочив Мазайло, подивився гарячими натхненними очима. Дайте води. Думав, не переживе.
Поміняли?
Не міняють.
Мазайло нервово ходить по сцені, хапається за голову.
Як підходив до ЗАГСу, думалось мені, що як там сидить українець у вікні, він почує, що я хочу поміняти українське, і заноровиться на зло мені навмисне.
А що як такий, а що як такий?
Що всю Україну змінив би,
А що як такий, а що як такий?
що на прізвище байдужий, що на прізвище байдужий, бо й до себе байдужий під час служби.
Що як такий?
А що як такий, що з діда прадіда почне?
А що як такий, а що як такий?
А що як не той, і не другий, і не третій?
А що як такий, а що як такий?
А що як і той, і другий, і третій?
А що як такий, а що як такий? Перерва на обід.
Годі більше не займати.
У вас тут помилка. Переписати.
Інше вікно.
Мене обдурив. Я покохала не Мазайла, а Мазалова.
Питаю, і голосу свого не чую.
Чом не сказав?
Кажу: змінити прізвище хочу я. Він подивився і знов. Вам чого? Вам чого? Вам чого? Арифметичним голосом: вам чого? Як чого, як чого? Бо Мазайло.
Мазайло, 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 Мазайло.
Першого дня у школі на регіт взяли.
Мазайло, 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 Мазайло.
Жодна гімназистка не хотіла гуляти.
Мазайло, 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 Мазайло.
За репетитора не брали.
Мазайло.
На службу не приймали.
Мазайло.
От кохання відмовлялися.
Мазайло.
Мазайло, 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 Мазайло.
Мазайло, Мазайло.
І тепер сміються, регочуть, Мокрина Мазайло. Не сказав?
А я нічого не сказав. То мені лишень здавалось, що питаю, кажу. А вийшло так, що я став перед ним і мовчав. Мені заціпило.
Так було б голкою вколотися.
Далі все як у тумані. Не знаю, де я, чого прийшов, і раптом перед очима якесь оповіщення. І немов не я, немов хтось інший за мене читав. Серце. Список осіб, що міняють своє прізвище. Минько Панас, на Міневрина Павла, Вайнштейн Шмудель Калман Беркович, на Вершинних Самійла Миколайовича, Засядь Вовк на Волкова, читаю і Сидір Срайба на Алмазова. І тут все прояснилось. Я зрозумів, де я, чого прийшов. Питаю, чи можна поміняти своє прізвище і як? І чую арифметичне, що далі симпатичніше.
Можна.
Ой!
А яке ж тобі прізвище дадуть, Минасю, яке?
Було б попросити і нам Алмазова.
Отак і отак. Виберіть прізвище. Яке до вподоби!
Сиреню.
Сіренський.
Розу.
Де Розе?
Тюльпану.
Вон Лілія.
Увійшов Мокій, певно читав, бо з книжкою, олівцем і сантиметр у руках. Хм. Це ви?
Я е, по книжку. А ви думали, хто?
Думав, що це ви.
Серйозно? А я по книжку до вас.
По яку?
По яку?
М.
А, ну, взагалі, по-українську книжку.
С- Серйозно? Дуже приємно. Радію вам, Улю.
Серйозно?
Серйозно? Якої ж вам книжки дати? З поезії, з прози, з науково-соціальних, е- соціально-економічних?
А, а ви дайте, котру можна буде.
Вибирайте.
Ви дайте, котру ви хочете.
Та я б хотів, щоб ви всіх прочитали, Улю.
А це у вас яка?
А це?
Ага.
Це книжка з української етнографії та антропології.
Гарна книжка. Вся в палітурках. Здається, з золотим обрезом.
А знаєте, як по-українському сказати з золотим обрезом?
А ну як?
Книжка з золотими берегами. Правда прекрасно.
Надзвичайно.
А ще можна сказати про матерію, що вона з берегами. Фартух дорогий – золоті береги, панчохи з рожевими бережками. А то ще кажуть, миска з крутими берегами, або пустився берега чоловік.
Надзвичайно.
По-руському на произвол судьби. Або нарешті кажуть, берега дати. Яка ж українська співуча ясна. Мова багата, дзвінка, чарівна, в кожному слові мелодія спить. Треба лиш серцем її відкрить. Є в нас для говорити тридцять відтінків. Казати, мовити, балакати, гу... е, гомоніти, гуторити, повідати, торочити, точити, базікати, цванькати, бобоніти, лопетати. Бо ж українська співуча ясна, мова багата, дзвінка, чарівна, в кожному слові мелодія спить, треба лиш серцем її відкрить. Жебоніти, версти, персти, гортати, бурмотати, потякати, варнякати, пасталакати, хамаркати, мимрити, цокотіти і знов говорити.
Ого.
Улю. Улю, який я самотній.
Серйозно?
Серйозно, Улю. Рідня, а нема до кого слова промовити. Тим паче українського. Слухати не хочу. Так ні. Буду на зло. На досаду декламувати українське слово. Бо ж українська співуча ясна, мова багата, дзвінка чарівна. В кожному словечку мелодія спить, треба ж серцем її відкрить. Отак і живу, самотійно, як місяць над глухим степом, як верства в хуртовину. Буду співати, кричати під дверима отут, буду танцювати, свистіти, як одлюдник в пустелі, як копійка у старця, як мізинець у каліки, як...
Серйозно?
Серйозно.
Скоро ж і я скажу за словом поетовим, сиди один в холодній хаті. Нема з ким тихо розмовляти, ані порадитись нема, ані когісінько нема. А як хочеться знайти собі такого друга теплого, щирого, щоб до нього можна було промовитися словом з Грінченкового словника та із власного серця, знаєте, Улю.
А, а, а як буде у вас не друг, а подруга, теж така щира і тепла, навіть гаряча.
Ах, Улю, мені вже давно хотілося вам сказати.
А, що?
Ще тоді хотілося сказати, як слухали оркестр фоє кіно, як дивилися на зоряну криницю, на дівку з відрами.
Ой, що?
Хотілося сказати, а тепер ще охотніше скажу. Улю, давайте я вас українізую!
Давайте. Он ви що?
Ну,
Ні!
Улю, ви ж українка.
Боронь Боже, я не українка. Та ні за що, ні, ні, ні.
Українка! У вас прізвище українське. Росоха.
Нічого подібного.
Та що там прізвище? У вас очі українські, губи, стан.
Очі?
Так, очі. Кажу, губи, стан. Все українське. Не вірите мені, Улю? Не вірите? А я вам зараз доведу. Не я, а ось ця книжка вам доведе, Улю. Антропологія вам доведе, що ви справді українка. Перегорнувши кілька аркушів, почав вимірювати Улю.
Ось мені чудно, ось мені дивно, не розказує, пенті, пенті видно. Ти розумієш? Не видно, не видно, та й не видати, тільки зосталися на жовтих листочках на світочок жати. Один синочок, то я ворона, а другий синочок, миленького.
Піду я в лісочок, вирву я листочок, я покрию милого цвіточок. Ой, мій <laughs>
Ау. Стоп.